Ісус Христос в інших уривках Євангелія говорить таке порівняння дуже глибоке. Якщо пшеничне зерно не впаде на землю і не помре, ніколи не принесе плоду. Коли зерно падає в землю, воно помирає, але з цього померлого зерна народжується цілий колосок. Так, з одного зерна. Бачимо, як може бути близькі ці слова для нас, коли нам потрібно в різних моментах навіть і помирати. Ради того, щоб народилося щось краще. Тобто момент жертовності, момент жертовності, він має бути в нас. Інакше ми нічого не народимо. Ми не породимо чогось доброго в цьому світі. Ми тільки пройдемося тим світом і нічого не залишимо. Тому потрібно мати поставу людей, які очікують, які очікують добро. Оце є важливий, ключовий наш християнський меседж у цьому світі. Коли є важко, коли є темно, коли руки опускаються, коли тривога зашкалює, так кажемо, розуміємо так само, що це потрібно перейти. Це потрібно перейти. Але з цього ми можемо, якщо ми не опустимося, так, не опустимо руки, з того може народитися щось прекрасне в нашому житті. Потім згодом ви це зрозумієте і скажете, добре, що я не повернувся, не звернув, не зневірився, але пішов далі. Бо якби я тоді зірвався, все, напевно, в моєму житті було би по-іншому. Тому, коли є важко, коли є нелегко, ідемо далі.